Привіт, туні красуні! Ви на каналі Закохана в себе. Сьогодні поговоримо про топ помилок, які ви робите при виборі тональної основи. Поїхали! Мене звати Олександра Федів, і я візажист уже тринадцять років. Дуже давно я навчаю дівчат макіяжу для себе і знаю всі ваші помилки, тому сьогодні розберемось детально. Наливайте собі чай чи каву, насипайте собі смачненької їжі, будемо зараз разом розбиратися. І якщо хоча б одна помилка буде про вас, поставте мені обов'язково лайк. Помилка номер один – це просто купувати найсвітліший тон. Логіка така: я ж світленька, наче точно підійде. Занадто світлий тон завжди додаватиме вам віку, тому що він на фоні вашої шкіри буде занадто сірим. А кому це треба? Потім також, звісно, буде видно, що він не вашого взагалі відтінку шкіри. Так само погано, як і темний тон. Не робіть ні того, ні того. Далі, найчастіша наша помилка – це те, що ви обираєте собі тоналочки отак от на руці. На руці ви можете брати лише текстуру, ви можете зрозуміти, чи вона зволожуюча, чи вона матуюча, чи вона пігментована, чи вона легенька, але тон взагалі не такий, як на вашому обличчі. Угу. Треба брати тон обличчя під шию, а не під руку. Плюс у руки зовсім інша текстура, вона зазвичай більш суха, і тут більше є дрібненьких зморщок. Mm. Артем мене питає, де наносити в Єву. Приходите в Єву не нафарбована і наносите собі на зону біля щелепи, щоб було видно на фоні вашої шиї. Якщо тут не видно, мажете прямо на шию. Помилка номер три – це брати собі тоналку лише за відтінком, не за формулою. Наші тональні креми, вони все-таки трохи креми і також нас впливають на нашу шкіру. Якщо вона у вас суха, її треба зволожити. Якщо вона у вас більш масна, її треба заматувати. І дуже важливо також це підбирати, тому що якщо ваша шкіра більш жирна і ви купляєте собі дуже зволожуючий тон, не дай Боже, з маслом, це просто будуть млинчики на маслі. Помилка номер чотири. Чотири, не п'ять. Це чекати, що ваша тоналка замінить вам догляд, тобто не доглядати шкіру до тонального. Часто мене таке питають: Саш, у мене суха шкіра, який купити собі тональний крем? Ніякий, треба купити собі гарний зволожуючий крем, який буде вашу шкіру готувати до тонального. Тут важливо зрозуміти, що ваш тональний крем – це такий мікс, там є трошки догляду і є трошки фарби. Якщо ваша шкіра буде голодна на догляд, то вона з'їсть все це зволоження і на обличчі залишиться тільки оцей от пігмент, який ляже нерівномірно, буде негарно, вам не сподобається, ви змиєте його. Номер п'ять. Фарбуватись на неправильному світлі. Я завжди рекомендую фарбуватись на вікно, тому що денне світло найбільш чесне і у вас не буде сюрпризу, коли ви вийдете на вулицю, нафарбувавшись у ванні. У ванні зазвичай світло занадто тепле, і у вас там все дуже прекрасно і гарно. Ви собі навалюєте пощільніший тон, рум'яна, бронзер, виходите на вулицю і такі сюрприз, сюрприз! <laughs> Пішла змивати! Помилочка номер шість. Це використовувати неправильні інструменти. Моє просто топчик – це ви купляєте собі таке яєчко, і ви його не мочите. Ви користуєтесь ним як сухим камінчиком. Отак дістала, наляпала тоналки, набила себе тим камінчиком, прокляла Сашу, що вона рекомендувала того яєчка, а треба було всього лиш його намочити. Воно би збільшило, стало м'якеньким і комфортним. Також можна використовувати пензлики і руки. Всі ми знаємо. Руками, думаю, з помилок взагалі ніяких не буде, але з пензликами це просто топ. Ви купуєте собі ось такі пензлики, як для художки, а ось такі пензлики, вони пласкі і наносять максимально щільно вам тон.
Ви його так от наносите і потім кажете, що тональний лежить на вас маскою. А всього лиш треба було купити собі пензлика, який має такий ось зріз, який має більш м'якеньку текстуру, не такий набитий, і розташовувати його більш круговими рухами. І буде вам щастя. Номер сім. Малювати собі тоналочку тако по контуру. Я так робила на першому курсі. Ніби тоналочка у вас лише для обличчя. Не дай Боже, вона попаде вам на шию чи на вуха. А те, що це також ваша шкіра, трохи ми деколи забуваємо. Тому обов'язково наносимо на лице і протягуємо його собі на шию і на вуха, щоб воно все гарно у нас розташовувалося. Наступна помилка номер вісім – це тоді, коли у вас тоналочка занадто темніє під час того, як ви її носите. Є такий процес, який називається окислювання. Звісно, є такі тоналки, які самі по собі якось так сформульовані, наприклад, ось цей от Lancome. Ви купляєте його відтінку номер один, і він на вас спочатку світленький, через пару хвилин стає на вас такий рудий. Тому треба про це просто знати, купляти світліший Lancome або не купляти Lancome. Але ще тут дуже часто що буває, ви купляєте собі тоналочку, наприклад, першого відтінку світлу, а потім наносите на неї ще й пудрочку такого ж нібито відтінку, але при тому, що ви наносите одне, а потім друге, а разом вони стають темніші. Тому якщо ви користуєтесь пудрою, беріть прозору. Номер дев'ять. Ви не миєте пензлі. На жаль, це дуже часто таке трапляється, коли ви покористувались тоналочкою і встали завтра, і такі, ну і сьогодні намажуся, і післязавтра намажуся. І цей тон накопичується на ворсі пензлика, і вона стає більш така помітна. В неї, коли ви проводите по шкірі тоналочкою, залишаються такі сліди від цієї от тоналочки, від цієї от ворсу. Якби ви її мили, тоді б вона не накопичувалася на ворсі і було б більш тонке покриття. Тому обов'язково миємо після кожного використання. Як мити? Просто купуйте собі звичайне гліцеринове мило, Дуру, Сейфгард, що вам там подобається. Миєте його, гарненько водичку віджимаєте і ставите ось так от на столика, щоб вона висохла. І буде вам щастя. І останнє. Наносите замало або забагато. У мене дуже часто таке буває, дівчата собі наносять таку крапелюшечку і тако його розтирають, розтирають, розтирають і кажуть, щось вона нічого не робить. Насправді. Або навпаки, дівчата, які собі так його наквецюють прямо з баночки на обличчя, і потім у них така прям маска, і кажуть, ні, тоналка, напевно, не для мене. Дівчата, треба якесь адекватне, адекватну кількість на себе наносити, щоб воно і перекривало, і при цьому не було маскою. І використовувати правильні інструменти, або руку, або спонжик, або пензлик. Ну так як я вчителька і зупинитись не можу, то ще дві бонусних помилки для вас. Перша, тобто одинадцята. Думати, що тон має вас повністю перекрити. Тон – це такий засіб, який вирівнює ваш підтон шкіри. Тобто він візуально робить вас більш рівною по підтону, а не робить вам просто перекривання всього обличчя. Тому я завжди рекомендую взяти тоналку більш легкої текстури, яка, можливо, все й не перекриє, але потім точково додати собі туди консилер, і все буде чудово. Ну і остання, яка впливає у нас із попередньої, це користуватися неправильним підтоном для своєї шкіри. У нас є всього три підтони. Якщо ви раніше такого не чули і не знаєте, про що я говорю, я залишаю вам окреме відео в моєму ТікТок по посиланню в описі цього відео. Виправила свій відтінок тоналки, додала контурінгу і стало набагато краще. Пишіть коментарі і признавайтесь, в якій помилці ви впізнали себе. Я також грішна і також раніше їх робила, тому не соромтесь. А також, якщо я помилку якусь забула, обов'язково мені про неї напишіть, мені цікаво прочитати. Ставте мені пальчика вгору, а також до наступної зустрічі. Па-па!